Привіт всім гостям, підписникам каналу. Хочу подякувати всім за підписку, за коментарі приємні, за підтримку. Всім дуже дякую, що підписуєтеся, що заходите, що дивитеся. Ну, що сьогодні будемо робити? Сьогодні будемо обробляти наші декоративні рослини. Обробляти будемо чим? Фунгіцидом і інсектицидом. Фунгіцид – це від хвороб, такі як шуте, сніжне, там всі види. І інсектицид від шкідників.
Були в Ямполі і наші підписники, привіт всім, і наші підписники нам в подарунок дали полуницю сорту Клері.
Клері.
Чи Пері?
Ні, Клері.
Клері. Ну, я це не розумію.
Клері.
Клері сорт, який?
Ну, дуже хороший сорт, вирощується на всій території України, як крупноплідний, урожайний. Ну, посадимо, побачимо.
посадимо і Обов'язково вам покажемо результат.
всім Сергію і Світлані.
Велике дякуємо. І сьогодні проведемо фунгіцидно-інсектицидний обробіток.
Так.
І в якому плані? Що ти покажеш трішки рослини, які є рослини і що? Да?
Да, да. Трішки покажу.
Ну давай Пройдемося частково і
маленьку прогулянку зробимо. Ялівець козацький. Показую. Ось такий. Росте він горизонтально.
Це вже власного черенкування.
Да, це моє черенкування, мої рослини, які я сама власноруч черенкувала. Росте він десь уверх метр, метр 20, а так він розростається такими лапами у ширину.
І з нього можна робити різні Ніваки, різні вистригати, отам кущі, отакі зараз я покажу, сам піду.
ніваки, оце.
Який він росте в ширину, ви бачите, і у висоту. Ну, от такий він знаходиться. Один з, мабуть, із самих поширеніших, да, ялівців, кущів в Україні. Взагалі такий зелений і приємний, особливо коли дощ проходить, то від нього такий хвойний аромат стоїть надзвичайно прекрасний.
Туя смарагд, ялівець блю швед блакитного кольору, туя глобоза жовтуватого кольору, шароподібна. Ялівець Блю Стар, ялинка коніка, Даніка, туя Даніка, туя Ауреа Нана.
Прекрасний має такий Світло-салатовий колір, до речі, дуже прекрасно росте.
світло-салатовий колір. з золотистими Приростами молодими. Ялівець стрікта, туя Брабант, ялівець Репанда, таким килимом заростає, квітучий чагарник Вейгела і форзиція Golden Times. А також бузок такого фіолетового кольору, жасмін Ну, звичайний білий. І гібіскус. І оце сама любима Дмитра <laughs> рослина — косиця.
Скільки їм років всім цим?
4 роки.
4 роки. І тут все знаходиться.
Тут всі йдуть на дорощування. Тут є в нас гортензія, є бересклет, є клюква, є жимолость.
А оце що таке кущом?
Це гортензія.
Гортензія.
Так.
Жимолость і клюква.
Жимолость і клюква.
Клюква, во діло. Беріть, беріть клюкву, а щось продаєш?
Да, жимолость, клюква. Ну, жимолость в мене тільки один сорт.
А з ялівців оцих що тут? Все продається чи ні?
Так, тут все продається.
Все продається.
Все, що ви бачили, все продається.
Частково все. Тобто, кому потрібно, пишіть і з'єднаємося, домовимося, як з'єднатися, і якусь частину купите для себе і буде радувати ваш сад. А сьогодні ми займемося чим? Займемося фунгіцидно-інсектицидним обробітком рослин. Трішки пізно, Олена вже казала, але погода не дозволяла це робити.
Розкажу, які препарати я використовую. Значить, Сальто — це фунгіцид, це від хвороб, і Актара — це від шкідників, плюс прилипач.
Плюс прилипач. А якісь, можливо, додати ще листове підживлення можна?
Можна, Ізабіон, дуже хороший препарат.
Ізабіон.
Да.
А під корінь якісь добрива які?
Під корінь ми використовуємо Осмокот. Він пролонгованої дії, саму найменшу норму ми використовуємо.
Осмокот. Я як той журналіст, як Дмитро Кострачий. А скажіть, будь ласка, а що ви використовуєте під ті рослини? Ну, діло таке, друзі, значить, що чіпляю я оприскувач, да?
Да.
І погнали. Ну, бачите, інколи на тракторі, а інколи і так потрібно кропити. До речі, непогані оці оприскувачі на батарейці. Ото раніше потрібно було дуцувати, а то ще ті желізні були накачувати доволі важкі. А це класні такі штуки. Ну що, поїхали. Значить, всі хвойні проходимо, так? Да?
Да, всі, Це всі.
сьогодні. Погода вже надвечір. Вже сьогодні, зараз що, четверта година десь приблизно?
Да.
Четверта година, сонце вже так ближче до заходу.
Так, Це потрібно проводити або зранку, або ввечері, щоб сильно не світило також сонце на нього.
Вітер.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody
Завершили проводити фунгіцидно-інсектицидний обробіток наших декоративних рослин. Через 10 днів потрібно цю всю процедуру повторити.
Тому такі справи, друзі. До наступних відео і хай щастить!